Сьогодні наші друзі, художники, вирішили зорганізувати тут таку мистецьку арт-акцію, скажімо, «Трахторна Маланка». І в частині нашого приміщення там уже якби виставлена експозиція мистецької виставки. Ну, а тут уже починаємо гуляти.
Аліса звуть.
А на що ви її сюди привели?
Бо от кози, а це моя любимиця. Да. Тільки варен трошки.
Багато хто перепитує, що за Легедзино, чому Легедзино? Був ніби колись такий козак Легедза, який заснував там років зо триста назад тут е, хутір, який потім переріс у село Легедзине. А село, ну, знамените тим, що воно недалеко від Умані на трасі, колись тут великі базари були. дев'яносто три роки тому село стало центром великого антибільшовицького повстання. Багато людей загинуло тоді, надіялися на незалежну Україну ще у двадцятому році, вісімнадцятому році. Ну, відомо, напевно, воно ще тим, що от ми зараз на території хай ще не завершеного музею, не, за, не, не, не закінчене будівництво, але музею трипільської культури, який в складі нашого заповідника.
Я Петро Сказків із Ворохти, з підніжжя найвищої гори в Україні Говерли. Граю з дитинства на цимбалах, бо тато привив. У мене сім'я музикантів, ціла сім'я. Мама, тато, два брати, сестра. Ні, граю просто по вулиці, або просто йшли, і там і хлопець з дівчиною сидів і грали різні концерти, і президентам, і послам, на вулиці просто з капелюхом, просто без капелюха, е, корпоративи, весілля. Ну, тут, там, всюди там, де свято. Ось так. Люди, як? Ось так. Е, я відкриваю цимбали по-новому, бо хтось чув цимбали, але ну, як там грає в, у капелі, там, де є бубен, скрипка, то їх так не дуже чути. А так якщо самі ось так цимбали, то так багатьом людям почули люди, як самі цимбали грають, і так привив.
Що це ви таке малюєте?
Це народження нового сонця, це як, знаєте, природа, вона теж кожен рік вмирає і народжується знову, як сонце, як все на землі. Да? І ось Маланка – це і є народження щось нового.
Що ми, ну, типу, звертаємо увагу на те мистецтво, яке є зараз, а не двісті років назад. Це мертве мистецтво, типу, консерваторія вже. Ну. Типу, є зараз трактор, розмальовуємо трактор. Ну, типу, двісті років назад їхали на возах, хай вони там би розмальовували вози. Ну. Ну, розумієте, нам легше розмалювати трактор, це наш реалітет, легше на ньому їхати. Це скільки погрузити чоловік, наприклад, на вози на коней, скільки возів треба, а що загнати всіх на трактор. Ну, типу, розумієте, наш реалітет. Ну, типу, тому трактор.
Розкажіть, будь ласка, що ви готуєте?
Я готую таку, можна сказати, страву, напій святковий, різдвяний, ну в нашому випадку, от такий, для старого нового року глінтвейн. От у нас він сьогодні буде з такою апельсиновою цедрою, з мускатним горіхом, з гвоздикою, з корицею, з кардамоном. Ну, а взагалі-то кожна господиня там дає собі все, що вона захоче. Ну, ще трошки хоче, у нас стоїть мед, трошки підсолодити його. Тому, ну, пробуйте, як буде готовим.
Цей інструмент називається окарина. Це робиться з глини. Вони є різні, є така з свищиком, є така без свищика. Тут є отвір, в який дується як в бутилку. Цей інструмент дуже ну, давнішній. Їх робили десь приблизно десять тисяч років по тому. Знаходять, знаходять їх в різних странах, в різних регіонах землі.
Тутошня культура мала такий от пристрій свищиковий, але не такі великі вони були, вони були такі маленькі, пташки, козлики. І вони мали застосування іграшки. Але ще й є такі, така думка, що це був манок для птахів. І взагалі, щоб пам'ятати птахів взимку, які будуть співати навесні, їх використовували люди для поліпшення настрою та, ну, для такого духовного акта. А зараз взагалі це іграшка, можна посвистіти дітям. Що зараз люди тягнуться е, якось настільки до коріння, скільки зараз е, є два фактори, я думаю. Є мода на етнічне і є е, живе, живе таке е, здраве е, занирування в якісь корні. Ось ці дві речі, вони, в принципі, приводять до інтересу к цим інструментам.
Це спрямоване на те, щоб показати, що є такий культурний осередок, що село живе, що нічого не, не вмерло, ніякі традиції, а все, все це пульсує. І, власне, тому от, е, ритм серця, це ж спеціально так підібрана музика, що серце пульсує, і, знаєте, як кажуть, що е, той, хто прислухається до свого пульсу, до свого серця, той не впускає в себе зла. Допомагало дуже багато людей, тобто були залучені діти з села, люди, які взагалі ніколи не мали справи ні з фарбою, ні з керамікою, ні з пензликами. Всі приходили, так дивилися, що це, що це, брали там пап'є-маше, починали ліпити ці маски. Всім було дуже цікаво, казали, давайте, а можна ми з глини щось попробуємо. І так поступово, поступово, в принципі, підключилось все село. Бабці, коли дізналися, що таке буде дійство, що прийде так багато народу, вони всі зібрались, почали пісні, сказали, що вони все зроблять. Тут Міша козу привів спеціально білу, як символ цього року, вдягнув її в хустку, щоб все по традиціях було. Але коли я приїхала в село, тут всі вірять. Всі вірять в домових, в, в те, що душа живе після смерті. В принципі, я в це вірю. І якби ніхто не знає, що таке нечиста сила, і коли я сказала, що я боюся, то мене запитала, а ти бачила цю нечисту силу? Ти знаєш, що це таке? Чого ти боїшся? А я подумала, справді, чого, чого боятися, як це все, ну воно є, від нього нікуди не дінешся. Якби тут же зображене, як, е, отут три картини, ну, досить багато де цій виставці, а, це символ трійці, а, бо це душа, дух і тіло. І після, після смерті ж душа живе, це нікуди нічого не дівається. Тому мені, в принципі, ні, мені не моторошно.